А, друзі, ми у місті Трускавець, це курортний парк Адамівка. І я запрошую вас прогулятись цим прекрасним зеленим парком. Тут дуже гарно, дуже красиво, дуже свіже та чисте повітря. Є така алея закоханих, де можна повісити свій ланцюжок. І ось така гарна фотозона. Тут, до речі, виходять дуже красиві фото. Парк налічує 60 гектарів. Ось така гарна скульптура Божої Матері. Є лавочки, де ви можете посидіти. А взагалі цей парк має статусу Національного парку України. В парку є спортивні майданчики. Ви можете прийти сюди позайматися спортом. А взагалі парк – це найулюбленіше місце туристів, які приїхали на відпочинок до Трускавця. Бачите, які тут гарні розташовані скульптури. Тут завжди в любу погоду прогулюється багато людей. Тут дуже-дуже красиво. А повітря просто неповторне та цілюще. Ось такі величезні дерева. Парк розбудовувався. І ось такі зараз побудовані місця для відпочинку, де ви можете перепочити самі або компанією. Ось так досить гарно. Але, на мій погляд, мені тут не вистачає якихось кав'ярні, немає де купити кави, води. Це можливо було б також тут зробити. Ось такий гарний скверик тут зроблений. Якщо ви підійметесь знизу, то ось такий буде гарний парк, де можна посидіти. Взагалі цей парк з'єднує верхній бювет курорту з нижнім центральним бюветом. Але зараз верхній бювет не працює. Хто тут раніше відпочивав, то ті знають, що верхній бювет розположен біля санаторію «Кристал», «Алмаз». Ну, зараз він не працює. Обов'язково приходьте сюди відпочивати, прогулятися. Вам тут дуже-дуже сподобається. Ну, в порівнянні з минулим роком, коли я була, то, на мій погляд, додавались оці столики, де можна посидіти, відпочити. Більше не додавалось нічого. В парку є ось таке гарне озеро.
В минулому році тут жили лебеді, зараз їх чомусь немає. Ось так його трішки прочистили в порівнянні з минулим роком. Ну, ось так. Взагалі ця дорога з нижнього бювету до верхнього веде також і до відомого джерела Юзя. Зараз ми підемо туди, подивимось. Ось ми до нього прямуємо. Джерело Юзя – це найулюбленіше джерело жінок, це джерело молодості та краси. Цю воду не п'ють, її лише вмиваються. Вона дуже насичена мінералами, різними мікроелементами, і якщо її вмиватися регулярно, то це буде, наче ви ходили до косметолога в салон красоти. Ось такі гарні, цілющі властивості має ця вода. Тут також завжди багато людей. Джерело облаштоване. Тут є також лавочки, ви можете посидіти. Ну, бачите, людей тут немало, вони є. Цілий день сюди хтось іде. Тут є такі гарні ліхтарики, ввечері тут підсвітка. Тож, друзі, обов'язково сюди приходьте, якщо ви відпочиваєте в місті Трускавець, вам тут сподобається. Ну, а я вам бажаю гарних відпочинків, цікавих подорожей і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!